Бобрик там теж, да, був?
Да, бобрик московський, бобрик полтавський, бобрик, оце звідсіля.
Оце цей камінь знаменитий Веприковський.
Веприцька фортеця.
Веприцька фортеця, ось що з нього залишилося. Камінь, причому не підписаний.
А мост підірвали на, на хресті.
От і все. Брама.
Підірвали міст. То вони на Красну Луку хотіли переїхати сюди.
Вон біля моста, вон міст.
А міст такий дерев'яний, він не дуже тримався.
Оце це
Там не витримав там і перебили.
всі краєвиди. Зараз підемо на церкву. Церква вон туди.
Да, це тут, це ж тут.
Да?
Оце ж вони тут увійшли вони в Веприк. Із Мартинівки, Охтирка, Мартинівка, війшли вони на край аж Веприка.
Ага. Понятно. Ага, ага. Ага.
І пройшли вже це сюди до моста, а, а міст хотіли на Гадяч і на Київ, чи куди вони їздили.
Аж туди.
Да. І вони тут не прибралися. І лягали я із півдесят, із дев'яти вечора до одинадцяти в мене в підвальне вікно якраз на місці. Я стіл зробила, вони повернуть там сюди, мені Флора прямо в вікно. Були голуб, але нічого не зробили.
Це Веприк.
І сімдесят.